День закоханих. Так хочеться дива, щоб валентинки, родина, свята, щоб мир, щоб сім'я щаслива, кохання і мир, разом мама і тато. Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін героям, вашим золотим серцям, від щирих сердець дітей, які надією палають.
З Днем Святого Валентина ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, і переможе Україна. Найбільше маємо бажання.
Чекають вдома вас усі в родині, матусі й батьки, і рідні, і наречені. Бажаю день в новий вам перемогою зустріти, бо ви найкраща армія для мене.
Ми діти України, сини і дочки, ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай кохання, срібні ці дзвіночки несуть нам мир і перемогу України.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. В формі З С У, грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З днем закоханих тебе, козаче, захисник, герой, історія твоя й моя.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину, визволяти землю, боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце – ваша віра. І Господь нехай благословляє, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захистить.
Синьо-жовте серце, ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість. Серце, що віддало своє державі.
Синьо-жовте серце – ваша пісня, з ваших уст оди линуть Слобожанщині, Буковині, Поліссю, про народ, про боротьбу, про Україну. Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно зільється перемоги синьо-жовтий дзвін. За серця ваші хоробрі й величні, вам подяку шлють дорослі і малі. З Днем Святого Валентина, наші рідні! З С У найкращі люди на землі.
Моє серце б'ється на вашу підтримку, горді лицарі світу.
Ми даруємо вам своє сердечко, наші янголи-охоронці.
Я віддаю вам своє серце, наші найкращі З С У.